Тоді говорив, щоб що не прийшли до нас, але вони все одно прийшли сіно до нас. Все одно вони не поболили дякувати нашим захисничкам, нашим хлопцям. Вони не дуже допустили Росію до міста. Але все одно ми побачили ту війну, яку ти бачив тоді. Доброго дня, синочка. От я пішла до тебе зустрічаєш мене осміхну. Є сонечко, моя радість, як тебе не хвилять, не для мене. Коли ми його хоронили, проводили цей останній путь, зібралось дуже-дуже багато людей і біля дому і Біля Екатерининської церкви, а мене підтримували, підтримували на ліках, підтримували на чаях заспокійливим. Вибухи йшли, зранку все горіло. Те, що після бомбардування вночі, горіли бази, горіли цистерни в лісі, горіли будинки, де йшов обстріл. Ну, але бажання допомогти. Прибирало все, весь цей страх. Треба було їхати. Треба було працювати. Треба було допомагати. Мене звуть Людмила, проживаю в місті Чернігові. Працюю як кондуктором у автобусі. Велика масштабна війна мене застала на роботі. Мені Якраз рейс починається в 6.30. Я навіть не чула, що почалися військові дії, що Росія перетнула кордон і пішла на Чернігівську область і на Чернігів. З 26 лютого на цій кухні я працювала по 10 червня, готувала хлопцям військовим на позиції перші страви, бош, суп. На цій кухні я пропрацювала 106 днів. Без вихідних, без святкових днів у будь-яку погоду, тому що знала, що треба підтримати наших захисників. Їхала в автобусі, чую, деякі телефонують, плачуть люди, деякі заходять на зупинках, починають в істериці вже, кричати, а потім зателефонував начальник, і що пора з'їжджати тому що вже під Черніговим пішло. Ну, в цій школі навчався мій син, і потім, коли він загинув, десь у 2016 році встановили оцей меморіальну дошку на школі, як і всім нашим загиблим дітям. Я не чекала, що це буде остання хвилина. Він зателефонував, а я якраз була на роботі. Я говорю, ой, синочок, так я зараз працюю. Ти вже зателефонує Аліні. Якби я знала, що це була остання розмова, може про щось погано. Порозмовляли довше без бізнесу. Майже щодня цією дорогою ми добиралися до ліцею, де ми працювали у столовій. Так як у мене Син, який загинув у 14-15 і інколи не отримував, хлопці не могли поїсти спокійно. От, мабуть, через те, що сини інколи не було ні води, ні хліба, то я тут готувала із тим, що хлопці були, хоча б якусь мисочку супу отримали. Після початку повномасштабної війни зателефонував наш і батько загиблого, і наш голова громадської організації Микола Шанський. і запропонував нам мамам готувати хлопцям їжу. Це борщі 24 літри. Я до 12-ї години вже зварила червоного борщу. А потім вечором. Зателефонувавши знову, Микола Миколаєвич, сказав, що завтра ви їдете в п'ятий ліцей. Наша справа була в тому, що головне наготувати побільше, тому що з кожним днем додавалися і додавалися військові. Спочатку було трішки, тридцять, потім сто, потім. І так ми дійшли майже дві з половиною тисячі у нас було кожного дня. Після загибелі сина я замкнулася в собі. Я не хотіла ні на роботу йти, нікуди. Якось з часом, майже перед 40 днями, прийшов водій, з яким я працювала досить, досить сидіти вдома. Поїхали працювати. Я кажу: якщо музика не буде грати у салоні, то я буду працювати. І він дотримався, він не включав музику до 40 днів. Дуже багато військових їздило. Дуже тяжко було переживати це, тому що їде військовий і живий, а твої дитини немає. Обілічуєш, хвилюєшся. Ну, Сідала на своє місце, поки не заходили люди, встигала плакати. Але коли заходять люди, скоренько витирала очі і йшла далі працювати. Подолати це горе. Мені допомогла наша організація, єдина родина Чернігівщини. Оце моя родина, оце мої мами, батьки наших загиблих. Саме складна реабілітація в нашій організації це коли втрачаєш рідну людину, сина чи чоловіка. От тоді ми всі гуртом приходять до нас люди. Ми всі це пройшли, і тоді дуже важливо. Коло тебе такі самі люди, як ти, які це пережили, і це краще любого психолога, тому що ми об'єднані одним горем і тому, що ми пишаємося нашими дітьми, які стали на захист нашої батьківщини. Побачивши, як вже люди, у котрі діти загинули в 2014 році. Вони вже спілкуються, вони розмовляють. Я ці спілкування перші часи просто сиділа, плакала. На кухні працювало десь людей 15. Страви готували. В основному перші страви це супи, борщі, щоб хлопці отримували на позиції гаряче. Коли йшли вибухи, і стріляло, і свистіло, і зривалося, і годіло, я навіть сирену не чула. Я читала отче наш і варила. Тут рядом бобосховище нам пропонували піти. А я, я залишалась тут. Мені треба було наготувати, тому що приїдуть хлопці. Я весь час вважала себе боягузкою, але оце, починаючи з 25 числа, де воно все зникло. Я думаю, що це так надихав мене син і наші хлопці, які загинули у цих боях. У мене була риса. Допомогти приготувати і захистити як можна більше своїх захисників, навіть не маючи автомата в руках, а маючи ложку каструлі. Доброго дня мої павучки! Як ви тут, як ваші справи? Вся робота виходить. Дуже рада за вас, дуже рада. раді вас бачити. Супчик сьогодні буде борщик. Звісно. Це люди, які плітуть маскувальні сітки, плітуть кікімори для наших військових. Тяжко на ногах вистояти з 10 годин і до 5. Дуже болять ноги і дуже болять пальці. А все остальне, якщо згадаєш, яка. Погода, яка грязь, спека чи мороз, і як нашим синам і дочкам тяжко в окопах, то я взагалі вважаю, що про це навіть говорити не треба. Ми допомагаємо, чим можемо, і в цьому святий обов'язок кожної бабусі, кожної мами, кожної жінки, кожної дитини. Коли я прийшла перший раз, я так як зараз і привіталася, я їх назвала павучками, тому що вони дуже-дуже схожі на павучків, які літуть свої павутиння. Мені 83 роки. І я волонтером працюю вже 8 років з 14 січня 14-го року. Коли моя країна у вогні, коли орки зліва, Орки справа, а вогні моя держава, то піднялась вся країна, бо в нас нація єдина. А ми віником єдиним з метем орків з України і потрим їх неждачком. Все в порядку, все пучком. То не летав, роб'ю, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври тут вся сила в людях. Злітаю черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на воду. Ще трошки-трошки-трошки поборліти і наш борщ готовий. Вони були, вийшли покурити і вже збиралися йти знову в сховище, бо вони в оточенні ж були. Хлопці кажуть, що не чули, щоб щось летіло, щось свистіло, а так тихесенько. Він не одразу загинув. Пали йому та за сустав. Він зійшов кров'ю, так як не було ще допомоги, то він ще балакав і все хвилювався, як там моя Аліна буде. Це за дівчину за свою хвилювався. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає. тобою за волю пішов далече, за правду і долю нових поколінь. за тих, хто морі далеко, і крилами налеки повернеться живі! Доброго дня, хлопці! Я сьогодні вам приготувала наш домашній український борщик. Я надіюсь на те, що він вам дуже сподобається. Дуже вам дякую, дуже дякую. 6 квітня приїхав наш Сергій Михайлович Болдарев і запросив на маленьке зібрання. Хоча тут на каструлі варилися, все готувалося. Кажу, я не можу, тому що мені треба готувати. Але ми швиденько. Тут виходить. Командир першої танкової починає зачитувати наказ від волонкома що збройних сил, від нас особисто, від колектива першої танкової бригади. Хочу вам наразити вас за заслуги перед Збройними Силами від відзнакового волонкомача збройних сил за вашу працю. Дякуємо за вашу підтримку. Хочу теж подякувати всім вам, хто підтримував нас. Та війна мене дуже змінила і дуже змінила, тому що після втрати сина ти втрачаєш все, що в тебе було в житті. Воно вже тобі не до душі те, що ти раніше робив, не до душі спілкування з деякими людьми, що ти раніше спілкувався. Зараз я зрозуміла, що я Сильна жінка, я я ніколи не задумувала, що я можу стільки витримати, стільки вистояти, не дивлячись ні на шум, і от дитина справді дитина мене підтримувала звідти. Не вважаю себе героєм. Це дуже маленька робота, яка була зроблена з моєї сторони. Герої хлопці, які гинуть за нас, які захищають нас, які віддають своє життя за нас. Оце герої. А ми — ми волонтери, ми мами цих хлопців, які захищають нас. Просто мама, яка хотіла, щоб хлопці отримали цю тарілочку гарячого супу. Я то полікали наросте, мамині очі чека.